Всіх я вас вітаю. Я хочу дати вам рецепт кабачковий рулетик я буду робити. У мене є кабачки, і я хочу зробити. Кабачків дві-три штуки, яєчок три штуки, борошна дві-три ложки, сіль, перець, коріандра по вкусу. Спочатку натираємо кабачки на крупну терку. Натираємо і тоді далі все йде. От натерла я кабачків, трошки посолю я їх, перемішаю. Минут п'ять вони постоять, пустять сок, і тоді я буду готувати далі, що до них треба все. Зараз я їх віддіжму і тоді буду готувати, що далі треба сюди. От я віджала кабачки. Зараз я виливаю яєчка. О, виляла яєчка, а тепер висипаю муку. А ложки треба. Висипаю муку. А це не висипаю. Висипаю каляндру і перчик. Все. Тоді я кидаю кабачки. Кидаю кабачки. Зараз я кину кабачки, замішаю, щоб вимішати. А тепер я викидаю кабачки, все замішую. А тепер я застелила дечко і викидаю все на бумагу на цю і буду печи. Духовку спечу. От я розправила на дечко, зараз кладу в духовку на сто вісімдесят градусів духовка включена. Минут десь п'ятнадцять зарум'яниться, та й воно готове вже. Поки печеться корж, зараз я втру два сирки плавлених, два яєчки, майонез домашній, який я сама роблю його, чесник. Зараз от виймала я, вже спеклося. О, тоді я вистигне, я намащую, посипаю зверху зеленью, зеленью посиплю і зроблю рулетики, і тоді вам покажу. Рулет. Рулет спекла.
Отакий рулет з кабачкової тої. Постоїв він трошки, я поставлю в холодильник ще його. Збавила петруш зверху і можна і торт такий робити, налісники такі жарити, і тортики намащувати. Смачного вам і доброго вам дня!